Your eyes. Try not to smile.
Здоровенькі були бедінщики і механіки. В коментарах запитання з'явилися, звідки ж ми беремо прибавку, що затрачаємо менше, а отримуємо більше. Ну і зараз ми це розглянемо на прикладах. До речі, там ще в коментарах такі незадоволені деякі люди, що ось я перейшов на українську мову, а Україну придумав Ленін і таке інше. Тому для початку така невеличка історично-археологічна довідка. Ось це найперші монети, які збереглися до наших днів. Це українські монети, це російські. Монета гривна, тризуб, герб України, чеканилися в 862 році. А це монета Московського князівства, яке почало чеканитися лише в 1263 році. Тобто аж через 400 років, 12 поколінь минуло. Зверніть увагу на якість і на матеріал. Срібло, а тут сумнівної якості мідь. Потім українська гривня 960 року, срібло, якість. А це вже Московське царство, 1547 рік. Майже 600 років різниця. І теж зверніть увагу на якість українських монет і 500, 600 років по тому московські. І нарешті українська гривня золота, матеріал золотом 1019 року. І монета, найперша монета Російської імперії, 1721 рік. Тож зверніть увагу на якість і на матеріал. А різниця між цими монетами 700 років, 21 покоління. Всі ці монети є в музеях, а також можна їх подивитися в інтернеті. Тому не пишіть, будь ласка, більше, що Україну придумав Ленін. Ну а тепер переходимо по нашій темі. Ще великий Архімед говорив про те, що дайте мені точку опори, і я переверну всю землю. Ось таким чином. Точка опори в нас є, і ми от перевертаємо нашу планету. За рахунок чого появляється така сила? За рахунок великої оцеї відстані. Тобто з цієї точки до цієї точки дуже велика відстань. Хоча натискати легко. А перевернули землю ми тільки на ось таку відстань маленьку. А за рахунок чого ми можемо отримати прибавку? Ось якщо у нас є Бедини колесо і катушка, яка штовхає це колесо, воно крутиться. А це ротор генераторний з магнітами.
То ось в цьому місці загальмувати цей ротор дуже легко, а вже гальмувати вал складніше. Тобто, чим ближче до центру, тим гальмування, сили на гальмування потрібно затрачати більше, ніж на периферії. Тому я розташував свої магніти ближче до центра. Ось таким чином. І вже при однаковій якби силі обертання гальмування в цьому місці відбувається складніше, ніж би розташовувались вони в цьому місці. Якщо ми магніти розташуємо взагалі прямо на осі, такий радіально намагнічений магніт, і розташуємо катушки генераторні ось таким чином, то навіть при максимальному навантаженні вони не здатні будуть гальмуватися, тому що дуже велику силу потрібно, щоб загальмувати вал самий, порівняно з тим, щоб якби ми гальмували його в цьому от місці. Але швидкість обертання буде малою, тобто потужність велика буде, а швидкість мала. А ми знаємо, що всі генератори дають напругу, коли великий оберт, там 6 тисяч обертів потрібно, а то й більше. Тому ідея така. Ось такий електродвигун, швидкість обертання 110 оборотів за хвилину. І живиться він від 1,5 вольта напруга. Споживає він пів ампера, 500 міліамперів. А потім робимо таку коробку передач, як в автомобілі чи велосипеді. Тобто 110 тисяч оборотів за хвилину, споживання 1,5 вольта на пів ампера, 0,75 ватта. Понижаємо цю швидкість до 10 тисяч. 10 тисяч досить достатньо для того, щоб розкрутити генератор, який би видавав 50 вольт і 1 ампер. Ну, залежить від катушок. 50 Вт виходить. При тому, да, ми якби втрачаємо швидкість, але отримуємо потужність. А тим більше магніт буде розташований прямо на валу. Ну, це вигляд збоку, це вигляд зверху. Ось прямо на валу. Загальмувати його взагалі нереально. На повну потужність, на повну нагрузку можна знімати от 50 Вт. Тобто затрачаємо 1 Вт в середньому, а отримуємо 50 Вт. Ось така ідея. На цьому все. З вас вподобайка, а з мене куплетик. До побачення.
Але я
Не зміг би жити без тебе. Скажи, як я зміг би жити без тебе? Ти дала мені свої ангельські крила, я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили все життя носити тебе на руках.